Сьогодні знову прийшла до цуциків, вже на вулиці дуже темно. Просто я дуже хвилювалася, бо сьогодні ще більші морози і випав сніг. Я не знала, як вони тут взагалі, дуже хвилювалася за них сьогодні. Прийшли, вони вилізли до нас. Ідіть кушать. Сьогодні я їм принесла дуже багато їжі. Давайте кушать. Я так розумію, що цуцики живуть в цій трубі. Бідолашки, як ви тут? А чого їх тільки чотири, а де інші? Далі є? Взяла їм сьогодні кашку, багато кашки, ще й погріла, щоб їм було тепленьке, що їсти. Ідіть, мої хороші. Це ще не все. Ще таку будете? Але це ще не все. О, воно виходять, бачу. Ідіть, ідіть, наші хороші. Давай. Давайте ще насиплю там зверху. Зараз я спробую тим, які не виходять, туди покидати м'яско.